Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте лютого, з вами Валерій Клочок. Після багатьох десятиліть переговорів, переконань чиновників Європейського Союзу про необхідність збільшувати видатки на оборонну промисловість, сьогодні відзначаю конкретні зрушення в цьому сенсі. Я вам майже щодня розповідаю про історію, що там відбувається в Сенаті, як там рухається допомога для України. Днями там був Олаф Шольц і переконував сенаторів республіканців і демократів проголосувати все ж таки це питання, яке передбачає допомогу і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню. Там цілий закон про нацбезпеку, за ним будемо слідкувати, але е, на цьому тлі відзначаю те, що чиновники в Європейському Союзі зовсім, зовсім по-іншому розмірковують про те, як, скільки і коли вони можуть витратити гроші на обороноздатність. Ну от, зокрема, сьогодні у виданні Bloomberg е, і у New York Times повідомили про те, що Європейський Союз готує санкції проти китайських та індійських компаній через зв'язки з Росією. ЄС уже запровадив дванадцять санкційних пакетів, вони стосуються окремих компаній, і галузей і так далі. Вони, направду, непогані, але не є вбивчими для Росії. Росія ще спроможна отримувати і компоненти військові, товари подвійного призначення для військово-промислового комплексу, виробляти ракети і таке інше. Ви читали і бачили чимало інформації про це. Але нині розуміють, що Сполучені Штати Америки, маю на увазі в Європі, розуміють, можливо, не зможуть в силу різних обставин, і політичних в тому числі, надавати так багато допомоги Європі у військовій сфері, як то було раніше. І політика змінюється. Я згадую в цій частині не випадково Олафа Шольца, бо він, до прикладу, сьогодні відкривав завод з виробництва боєприпасів для оборонного концерну Rheinmetall і говорить про те, що Європа має змінити підхід до виробництва зброї. Це саме той Олаф Шольц, який на початку широкомасштабного вторгнення ніяк не міг передати Україні бодай якусь зброю, а сьогодні Німеччина лідер у Європі по передачі і за об'ємами, і за кількістю, і за номенклатурою, і військової, і гуманітарної, і фінансової допомоги. Отак змінюються часи. Ну, так само змінюється і позиція урядовців Європейського Союзу, членів урядів різних країн про те, якою має бути санкційна політика, і вони вже дійшли думки про те, що потрібно запроваджувати санкції проти Китаю, який активно співпрацює із Росією. Хоча Китай запевняє, що він не передає там військову техніку, обладнання і таке інше, але для Росії достатньо компонентів, щоб вони виготовляли зброю і бронетехніку для війни проти України. І санкції проти Китаю – це перший випадок, коли Євросоюз націлився на підприємства двох великих торгових партнерів – Індії і Китаю. Ну, це загалом не проти всіх підприємств, не проти країн, а проти окремих а, тих фірм, які співпрацюють із Росією.
Брюссель пропонує запровадити санкції проти трьох китайських компаній і однієї з Індії. До прикладу, минулого року такі пропозиції лунали, але уряди країн Європейського Союзу тиснули на керівництво Європейського Союзу і сказали, що ні, цього не треба робити, мовляв, не на часі. Ну, тоді, направду, більше допомагали Сполучені Штати Америки, а сьогодні ситуація змінюється. Ну і ще раз наголошу, що Пекін запевняв, що вони ніяк ніколи не постачають ніякої зброї, ніяких подвійних компонентів до Росії, мовляв, вони не співпрацюють. Але торгові обороти Китаю і Росії збільшуються. Цього року вони сягнули понад двісті тридцять мільярдів доларів. Зокрема, пропозиція передбачає заборону на експорт до Росії компонентів, які використовуються для виробництва безпілотників. І цей санкційний пакет має бути ухвалений до двадцять четвертого лютого, до других роковин з початку широкомасштабного вторгнення. Це буде тринадцятий санкційний пакет, і до нього війде шістсот сорок три компанії, в тому числі підприємства із Шрі-Ланки, Туреччини, Таїланду. Ну, зокрема, Таїланд почав дуже багато постачати до Росії товарів подвійного призначення, електроніки, проти них вже ввели певні санкції, в тому числі це і проти підприємств країн Сербії та Казахстану. Хоча Казахстан також запевняв, що вони нібито не співпрацюють. Окрім того, санкції проти індійської компанії будуть особливо чутливими, оскільки Індія хоче стати союзником Сполучених Штатів Америки і підписати торгівельну угоду з Європейським Союзом. Втім, Нью-Делі запевняє, що вони офіційно купують нафту і газ у Росії, виробляють із них продукцію, яку постачають потім до Європейського Союзу, і, мовляв, все нормально, все окей. Але, як стверджують засоби масової інформації і повідомлення, які ми читаємо із офіційних джерел в Україні, я маю на увазі Міністерство оборони, Головного управління розвідки, незважаючи на санкції Заходу, Росії вдається все-таки виробляти військове обладнання. Звісно, на тлі, ще раз скажу, доволі нестабільної ситуації в США, для мене це є таким визначальним фактором. Європа змінює свої підходи, і якщо, до прикладу, вона суттєво обмежить можливості торгівлі своїми ж товарами через треті країни з Росією, ну це буде дуже суттєво і відчутно для Росії. Тому маю надію і доволі оптимістично дивлюся на це повідомлення. Тим паче додам, сьогодні в Європейському Союзі ухвалено вже рішення щодо практичного виконання плану із передачі прибутків із заморожених активів у Європі для України в спецфонд. Мова йде не про самі заморожені активи, а прибутки, які отримує Росія від них у Європейському Союзі. Це сума доволі немала, там близько п'яти мільярдів євро по року. І вони будуть направлені, ці гроші, в спеціальний фонд для допомоги Україні. Мається на увазі той фонд, який Зараз буде створений в ЄС як спеціальний військовий фонд. Процес поки що не завершений, але вже формально рішення ухвалено. Тому ці всі речі, які нині робляться, дуже суттєво будуть послаблювати Росію. У мене, до прикладу, в цьому нема сумнівів, хоча, звісно, хотілося б дещо іншого, наприклад, з секторальних санкцій повна відмова, наприклад, від російського газу. Але окремі країни розривають контракти на постачання газу. Звісно, це лише перші кроки, але доволі обнадійливі. Тому, друзі, слідкуємо за цими новинами. Ближче вже до двадцять четвертого лютого ми будемо знати конкретно предмет обговорення цього санкційного пакету. Я вам обов'язково про це повідомлю, хто, що, як, до чого і кого обмежили в можливості торгувати з Росією. Тому підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!